У вас максимально нестандартна історія. Ви одесити, корінні одесити, які виїхали в Аргентину жити, прожили там двадцять років, двадцять один рік.
двадцять, двадцять один рік.
І коли почалась війна, ви повернулися додому воювати.
Так.
Так.
Е, напевно, більшість таких, як ви, залишилися і, ну, допомагають гуманітарно якось, фінансово, але от так, щоб увірватися прямо сюди, то такого мало. Як правило, люди, які живуть за кордоном, говорять, що є такий етап, вісім років, ти перемикаєшся, да? Тобто ти втрачаєш ці зв'язки з країною і ти вже адаптуєшся там. Як у вас було? Ви, в принципі, за двадцять років ви вже б могли, ну, бути дуже далеко думками навіть від України.
Ну, думками, може, кажуть, друзі, все, да, вже були всі аргентинці в основному. Ну, думки, ми остались українцями. Так що
Були можливості поміняти громадянство через три роки, чи виїхати в другі країни, другі громадянства, але ж ми не... для нас, коли мої батьки і я отримали паспорти України, це було самі щасливі дні, бо наша боротьба – це не зараз. Ми в третьому поколінні, починаючи з нашого діда, наші батьки, а тепер ми.
Ми знаємо е, багато історій, е, таких дуже цікавих, і одна з них е, відбувається зараз. Е, мова йде про двох наших земляків, українців, е, які довгі роки прожи- жили в Аргентині, і коли почалася війна в Україні, вони, е, як істинні герої, патріоти, вони повернулися в країну і зараз е, воюють е, на фронті. Е, це, це історія, яка просто вражає. Це приклад для багатьох-багатьох е, людей. Е, Тарасе і Назаре, величезне вітання від мене особисто, від нашої команди, від всіх людей. Е, Вам величезна подяка за те, що ви робите. Вам бажання бути здоровими і вам, і всім нам побажання якнайскорішої перемоги. І після того, як ця перемога е, станеться, е, е, ми вас запрошуємо на наш прекрасний стадіон «Чорноморець», на е, ігри Чорноморця. Я знаю, що ви великі фанати е, нашої команди. Ми вам дуже за, за це вдячні. Ще раз найкращі побажання. Е, і від нашої команди е, я би хотів вам подарувати таку футболку е, з автографами всіх наших футболістів. Е, всі футболісти передають вам величезний привіт, найкращі побажання. Е, будьте здорові і ще раз найскорішої нам перемоги.
Незвичайний випуск «Що, де, коли». Ми біля стадіону «Чорноморець». Я радий вітати поруч зі мною. Це одесит, аргентинець, захисник України, військовослужбовець Назар Кузьмін. Назар, вітаю, радий бачити вас.
Добрий день.
Ми, глядачі, бачили вас і вашого брата в програмі випуску мого колеги Романа Бебеха. Це була така цікава історія. Є у нас підрозділ батальйон «Карпатська Січ», є іспаномовна там ціла група.
Група велика.
Серед них є вболівальники Чорноморця. Якщо не важко, нагадайте, як взагалі так сталося, що люди, які останні роки проживали не в Україні, але приїхали в Україну захищати. Нагадайте, будь ласка, як це сталося.
Ем, як говориться, ми завжди жили Україною. Навіть не важливо, що ми були за тринадцять тисяч кілометрів. Ми ж е, жили Україною, дивились, е, ос- основному футбол. Футбол для мене дуже важна вещь в моїй житті, так що я дивився, то, що аргентинський чемпіонат інтересний, але український завжди дивились. І, і, як говориться, самі лучші моменти Чорноморця, коли ми грали в Кубку УЄФА, е, як хорошо ми е, виступили, як говориться, вилетіли за один гол, так що, ну, вважається, що ми виступили дуже добре.
Тобто ви вболіваєте за одеський Чорноморець, також це важливо, тому чому зараз ми з вами спілкуємося, не тільки тому, що ми вдячні вам захищаєте нашу країну, але й є прихильником одеського Чорноморця. Як взагалі до війни вдавалося стежити за виступами рідної команди?
Ну, все через інтернет шукав, е, де можна було подивитися матч, е, от, е, ссылки, е, а якщо ні, тільки обзор. Ну, хоч щось. <laughs> Ну, завжди, навіть коли ми були в нижчій лігі, теж слідкував, ніколи не, не, не останавливався, як говориться.
Знаємо, що, знаємо, що двадцять років не було вас в Одесі, і ви цей стадіон бачите вперше, оновлену нашу арену. Які е, відчуття зараз?
Дуже, дуже красивий стадіон, е, шикарний. Мені дуже подобається. Зараз побачимо знутрі. Е, Мені ще не вистачає, так що, ну, дуже похоже на стадіон аргентинський Велес Сарфіль. Теж такий стиль.
Яку команду підтримуєте, до речі, в Аргентині?
Рівер Плей.
Ну, це як у нас Рівер Плейт Бока, це, напевно, як у нас Динамо Шахтар. Це теж таке історич, історичне протистояння.
Да, да, да. <laughs>
протистояння. А як вдавалося слідкувати вже за Чорноморцем, коли почалось е, повномасштабне вторгнення і ви повернулися до України? Чи було, ну, відверто кажучи, не до футболу?
Ну, як говориться, до футболу п'ять минут завжди є. <laughs> Що міг, дивився, но вже сразу почали планувати з братом, як вернутися.
Де, куди вступити, з ким вою-, е, за-, з ким воювати, так що почали шукати. І там повезло, знайшли Карпатську Січ. Вони нас прийняли без, як говориться, мій брат служив, я не служив. І все одно нас прийняли, і, дякуючи Богу, як говориться, с-, служимо
Всі ті, хто познайомився з вами завдяки моєму колезі YouTube-каналу «Бомбардир», вони пам'ятають інтерв'ю і ваше, і вашого брата. Ви сьогодні один, на жаль, загинув за Україну.
за Україну.
Ваш брат, що ми можемо сказати про Тараса?
Тарас був дуже велика людина, він дуже сильно любив Україну і, і він підтримував, як говориться, всі обичаї українські, навіть там в Аргентині. Так що він, як для мене, не тільки брат, він був батько, лучшим другом, і для мене він був все.
Ми будемо пам'ятати всіх героїв, які віддали життя за Україну. Також Тарас був також вболівальником нашого клубу, це дуже важливо. І раді, що сьогодні ви, Назаре, присутні на футбольному матчі. Знаємо, що Роман Григорчук підписав футболку і передав, як прийняли цей подарунок, наскільки важливо це було. Ну, футболка, вона все ж футболка, але коли улюбленого клубу ще й від тренера.
Від тренера, від всіх ігроків підписано, це дуже важливо. Це, це, як говориться, футбол – це таке діло, що одна фотографія, одна подпись, і вона міняє дуже багато. Кажись, це просто фотографія, а люди, діти багато шукають цього. Так що це для людей дуже важливо, що, щоб ігроки чи тренери вийти пофотографуватися, чи розписатися на футболці. Це дуже важливо для, для людей.
Тобто така підтримка, вона дійсно, ну, надихає наших воїнів, наших захисників. Це не просто такі якісь жести, це енергетика позитивна.
Да, це, це дуже помо- допомагає людям. Особливо там, як говориться, у нас, е, е, як говориться, приходять і рисунки дітей, і це для нас теж, як говориться, знаючи, що дитина сім-вісім років потратила своє время і намалювала е, щось для нас. Я всі ці рисунки в хаті завжди от, ра- приходять, і я завжди розвішую, вся хата була розвішана.
А повернемося до футболу. Останні результати Чорноморець відверто дає привід для радощів.
Да, да.
Команда п'ять матчів провела, в тому числі проти Шахтаря, була така яскрава гра. Тобто є дійсно такий прогрес.
Мені нравится, нравится, да. І е, чувствується е, більше енергії, енергії. Бачив останні матчі, дивився обзор, е, і грають вже, е, вже на, иначе. Нравится. І, і нападіння дуже хороше, почали забивати.
Будемо чекати на нові успіхи Чорноморця, але насамперед головне для нас перемога України. І такі люди, як ви, Назара, такі люди, як був ваш брат, наближають нашу перемогу. Це важко. Війна важко, страшно, але ми знаємо, що ну, ми вдячні, просто вам вдячні. Успіхів і здоров'я вам, і слава Україні!
Героям слава. Дякую вам.